Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Військовий звернувся до Зеленського. Не будемо багатослівними, слухайте самі.
Пане Верховний Головнокомандувач України Зеленський Володимир Олександрович, як і в двадцять другому році я повернувся в Україну на свідоме самогубство боронити Україну та український народ проти навали Другої армії світу за вашим закликом. Я успішно боровся і продовжую знищувати кацапів. Але в тилу кояться речі, про котрі ви можете не знати. Тому сьогодні проводжу, вже другий день пішов, сьогодні буде друга ніч, коли я проводжу одноосібну акцію голодування. Я ветеран російсько-української війни з інвалідністю. Борюсь не тільки з навалою кацапів, а й із свавіллям чиновників в тилу. Моя сьогоднішня акція а, теж буде мати наслідки або для мого здоров'я, або для мого життя. Це теж є крок самогубства. Я розумію, що, скоріш всього, ви мене не почуєте, але я це зроблю. Проблема в будівництві Національного військового меморіального кладовища. Воїнів збираються ховати у воді. Попри порушення всіх законів, всіх законів, Мінветеранів та Кабмін порушили всі закони. На сьогодні вони програли вже три суди. Тільки українські три суди програли. Зараз починається боротьба Євросоюзу та установ Євросоюзу проти держави України. Всього, о, пару днів назад Мінветеранів вже отримала оригінал листа від Бернської конвенції з закликом до проводження досліджень, як мінімум знайти альтернативу. Це щодо питання екології нашої країни. Вони шоковані діями нашої держави з приводу знищення екології. Я шокований з приводу того, що Моїх побратимів, святих воїнів України, будуть ховати у воді, де вони будуть успішно гнити, та їх частини їх тіл будуть потрапляти в річки Київщини та в Дніпро. Вся Київщина буде пити цю воду та митися в душі частками тіл полеглих воїнів. На цьому кладовищі планується більше ста тридцяти тисяч традиційних поховань. Вимоги моєї акції голодування – особисто зустрітися з вами, особисто донести до вас проблему з приводу цієї ганебної лицемірної ситуації зі сторони Мінветеранів та Кабміну та отримати від вас особисті гарантії, що на території, на землях Національного військового меморіального кладовища не буде проведено жодного традиційного поховання, допоки там не буде проведено закордонної незалежної експертизи, котра доведе, котра доведе, що там можна ховати. На сьогодні ні я, ні архітектори, ні розумні люди, ні гідрологи Де Ес Ен Ес вважають, що це велика помилка. Тіла воїнів там будуть гнити, і як наслідок екологічна, незворотня екологічна катастрофа всієї Київщини. Як і в двадцять другому році я усвідомлював, що я йду на самогубство, так і на сьогодні я теж усвідомлюю, що це є крок до мого самогубства. Но моя ціль буде досягнута в будь-якому випадку. Якщо ви прийдете, я зупиню свавілля Мінветеранів та Кабміну і відстоюю честь та гідність полеглих воїнів та екологію нашої країни, за котру ми пішли віддавати своє життя. Або я тут загину, і ця інформація розлетиться по всьому світу, і, як не крути, вона все-таки до вас дійде, і ви про це знаєте. Тому прошу вас відреагувати та виконати моє не вимоги, а моє прохання як ветерана цієї війни, котрий віддав за це частину свого тіла. Слава Україні і разом до перемоги!
Страшна правда, як і ще одна правда від військового Рохи. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть дозволити собі показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані як С С О, Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері і Телеграм. Телефон їм треба, щоб для вайбера або подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдати не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочних чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо це все можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчо, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.